Дуже приємно, що ти з нами.
Дякую, дякую.
Дякуємо тобі.
Дякую за вітання.
Так.
Дякую, приємно всіх бачити. Ну, що я можу сказати? Я вже цю продукцію споживаю десять місяців. Порекомендувала мені коліжанка, людина близька, знайома, якій я легко довірилася і, чесно кажу, не шкодую, бо за цих десять місяців я вже маю понад двадцять ефективних таких оздоровчих моментів. Все тут, що тут на столі лежить, воно називається продукція клітинного харчування. І хтось може собі подумати, ну, та харчування вареники теж харчування, і голубці харчування, і пампушки харчування. Але це те харчування, яке потрібне нашому шлункові. А оте харчування, воно потрібне нашим клітинам. Якщо ми свою клітину наповнимо вітамінами, тобто зеленою капсулою, якщо ми свою клітину заспокоїмо білою капсулою, бо нервова людина ніколи не є здоровою, якщо ми свої клітини гарно почистимо фіолетовою капсулою, то ми, відповідно, будемо почувати себе відмінно. Ну, приблизно так працює цей продукт. Якщо говорити про мої результати, ну, то, певно, почну зверху на цей раз. Дивіться, тиск, внормувався тиск. Якби мені внормувався тільки тиск і більше нічого, я вже була б неймовірно вдячна за цю продукцію компанії BeEpic. Бо коли в мене був високий тиск, мене на чотири дні клало в ліжко, і я просто лежала як овоч. Внормувався тиск. Потім такі хронічні запальні процеси: отит, фронтит, гайморит, мастит, цистит. Це все в мене пішло. Немає в мене вже оцих таких болячок. Е, ну і що ще останнім часом з'ясувала, бо я люблю мої результати, є результати, які видимі. От хтось припадав на ногу, і от людина перестала накульгувати, і видно, і її всі кажуть, ну що з тобою сталося? Ти щось з собою зробила неймовірне, ти стала здоровою. А мої результати такі, що їх можна обстежити тільки лабораторно. І нещодавно я цікавості ради, бо оці капсули зелена, біла, фіолетова, вони діють через загострення, тобто що декого болить, де є проблема, там воно посигналить, засвербить, заболить. Мене з, з, жіно, з репродуктивної системи в мене залишився тільки один придаток, бо все решту було видалено у дві тисячі п'ятнадцятому році.
І я відчула, що тут мене болить, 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 так десь днів два, три, чотири, може, поболювало, з кожним днем слабше, слабше, слабше. Я здогадалася, що це очевидно загострення, а про е, полікистоз я знала, бо мені в двадцять другому році сказали е, на ультразвуці, що є полікистоз. І я навіть замислювалася, що, напевно, треба видалити і той придаток, бо нащо він мені в моєму віці, щоб він там мені робив недобру погоду. І вже навіть консультувалася з лікарями, як це краще зробити. Але потім познайомилася з цією продукцією і почала пити. Коли я влітку, ну, буквально, я не знаю, певно, три тижні тому пішла на ультразвук, та сама лікар, та сама лабораторія, Ультрамед у Львові є таке ультразвукове обстеження на Огієнка. Кажуть, у вас нема кисти. Моїй радості не було меж.
Гарно.
Тобто я уникнула операції, я здорова, я е, в період менопаузи зайшла просто як корабель в гавань. Легко, просто. Мене е, нема припливів, відпливів, ніщо мене не кидає нікуди. Я себе просто нормально почуваю і дуже добре мені.
Гарно, але ще дуже важливо, бо не всі знають, в тебе щитовидки нема,
Чудово.
У мене щитовидки нема, так, і я при тому, щитовидки в мене нема з двадцять другого року, в жов-, п'ятого жовтня в двадцять другому році в мене щитовидку забрали.
так? Скільки часу?
Я ще тоді про клітинне харчування не знала, і якби знала, то, можливо, на операцію не пішла, а пробувала б якісь альтернативні способи. Але так, я без щитовидки, і при тому я важила, коли прийшла в компанію Біопік десять місяців тому назад, я важила сто вісім кілограм, тепер я важу дев'яносто один кілограм.
Клас.
Дуже гарно.
Мінус сімнадцять дуже гарно.
Мінус сімнадцять кілограм.
О,
Друзі, давайте
Гарно. Ну, похлопайте.
я.
похлопаємо. Це враження.
Ну,
А набряки, так, пам'ятаєте, коли я, хто мене пам'ятає в перший
Та, пам'ятаємо.
ми пам'ятаємо, так.
раз, мені дівчата нагадують, бо запросила мене коліжанка, і от Орест стоїть, розказує, каже, треба пити капсулу, треба пити воду, гарну, чисту воду, правильну воду треба пити.
Пам'ятаємо.
А я думаю, боже, ну добре, я вже десь е, погодилася пити капсулу, але як я буду пити воду, якщо я і від супу, і від компоту, і від будь-якої рідини набрякаю? Страшенно набрякаю. Я про це кажу, питаюся Ореста тоді. А він мені каже, ну може ви будете пробувати потрошки якось пити. І от диво, за тиждень вживання цієї капсули в мене зійшли всі набряки.
Але насамперед, знаєте, що в мене розблокувало нервову систему. У мене професія трохи така пов'язана з нервовою діяльністю. Та й взагалі, ну, по життю хто з нас, ну, не нервує, не стресує, особливо тепер, в теперішній час, коли ми е, вже і два роки були в тому коронавірусі, і вже два роки така страшна війна, і щодня такі жахливі новини, ми всі стресуємо. Е, перший результат, який я відчула, е, це те, що просто розблокувало мою нервову систему, вивільнило мої емоції, я віддала ті емоції на поверхню, перестала тримати в собі, і потім зійшла вода, перший тиждень я втратила шість кілограмів, а потім поступово почала так.
Гарно, що ти споживаєш з продукту?
Що я споживаю? Споживаю ранішню капсулу зелену, споживаю вечірню білу і фіолетову капсулу.
Угу.
Пробувала додати ще собі редженер, так поступово п'ю.
Угу.
Імунокод – це справді незамінна річ. Я працюю в дитсадку, діти мене обсядуть зранку до ночі. Я цього року на лікарняні не ходила. Тільки я відчую, що десь в мене щось не так зі здоров'ям, я зразу п'ю імунокод і до вечора як рукою знімає. Перший імунокод я собі замовила десь в січні, в лютому я його отримала, то тут є дев'яносто капсул в цій банці, то я ще одної банки не випила, при тому, що ще пригощаю людей,
Ого.
Ну,
і, і сама <laughs> здорова, і, і людям раджу, та,
як гарно, ну,
Класно.
імунокод. А ще для себе відкрила оцю штуку, ну, для краси це просто бомба.
дякувати Богу.
Місяць користуюся, але що я вже колись сказала, що я не є прихильник декоративної косметики. І коли я, ну але, ну не прихильник, ну але ж ми дівчата, ми любимо себе деколи чимось побавити. І коли я користувалася якимись такими кремами, ну от звичайними, ну якими, дорожчими і дешевшими, всякими різними, в мене було таке враження, що я себе намастила клеєм П В А. Так, ну от отак реагувала моя шкіра. А тут такого ефекту немає. Це настільки приємно, вмила обличчя вологе, змастила тою сироваткою і, і, і відчуваєш справді якусь таку благодатну дію.
Гарно. І, до речі, в тебе дуже гарно шкіра відновила. Ну, надзвичайно гарно.
Хм.
Така гарна шкіра.
То я ж стараюся.
Я... Так, так, ну то десять місяців ти вже п'єш продукт, так, то
Ну, але
Е, після закінчення презентації повернеться обличчя в ту сторону і
гарно. Добре.
досить дякую.
вип'єте за моє здоров'я, вам все одно, мені.
Дякую.